Бісектриса ділить кут на дві рівні частини. На бісектрисі лежать точки рівно віддалені від сторін кута. А всі три бісектриси перетинаються в одній точці. Точка перетину рівно віддалена від сторін трикутника. Центр кола, він також є рівно віддалений від сторін трикутника. Бісектриса кута трикутника ділить протилежну сторону на відрізки, які пропорційні сторонам трикутника. Також пам'ятаємо площу трикутника через радіус вписаного кола, тому що ми сьогодні говоримо про бісектриси, а точка перетину бісектрис є центр вписаного кола. Тому пам'ятаємо формулу, якої немає в Н М Т, S дорівнює півпериметр на радіус. Півпериметр обчислюємо за формулою А плюс Б плюс С поділити на два. А щоб все це краще дослідити, можна скористатись математичною моделлю за посиланням.